Добрий день! Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж "Україна 2023". Всі ми є Ольга Харлан.
Вона хоробра, мудра, нездоланна жінка. А із шаблею вона як та козачка. Це патріотка, щира українка, від якої біжить неприятель навтікачки.
Взяла в правицю упевнено шаблюку, нещадно нею московиточку розбила. Не будуть українці росіянам тиснуть руку. Непоступливість — у цьому наша сила.
Перемога — це поступ до зірок. Незалежна й горда наша нація. Після ганебної дискваліфікації Самок відмінив вердикт горе федерації.
Наша чемпіонка — справжня героїня. Пробила шаблею серце двоглавого орла, гордиться доньками своїми ненька Україна. Ось так на місце треба ставить москаля.
Характер чемпіонський має наша Оля. І душа у неї світла, як собор чи храм. Вона символ перемоги, символ волі. Вся Україна є сьогодні Ольгою Харлан.